Дорога церква Благодать, дорогі гості, брати і сестри, хочу разом з вами сказати слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас особливе свято. Ми святкуємо День подяки, а якщо взяти точніше, з чого вийшло це свято? З Дня подяки за врожай. Одного разу Господь сказав, щоб народ Божий влаштовував для Господа три свята на рік. Бог каже, влаштуйте мені три свята на рік. Одне із свят – це свято подяки за врожай, який Господь дав для нашої землі. Дорогі присутні, ми дякуємо всім вам, що ви прийшли сьогодні разом з нами розділити це свято. В цьому святі є велика сила. Коли народ України, народ Божий, ми з вами будемо святкувати і дякувати Богу, і цінувати усім тим, що Бог зробив для нас. Я вірю, ми не будемо знати, і наші діти не будуть знати, що таке голод. Дуже важливо дякувати. Наша Україна, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять другого року по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, п'ять голодоморів. На нашій землі, по якій ми їздимо, чи можливо було уявити, що на цій землі можна було переживати скільки голодоморів, скільки людей вмерло. І ви знаєте, немає значення, чи війна, чи не війна в країні, чи ще щось. Народ, який створений Господом, має завжди дякувати Господу за все, що має. І сьогодні ми вже приєднуємо до цього святу дуже багато всього. Ми дякуємо сьогодні Богу за врожай, ми дякуємо сьогодні за здоров'я, яке ми маємо, за благословіння, духовні, фізичні, фінансові. Ми дякуємо за рідних, близьких, які сьогодні біля нас, що в часи війни не вбив ворог. Вони сьогодні з нами, а багатьох, на жаль, нема. Ми їх оплакуємо. Ми їх оплакуємо. І ми сьогодні просимо Господа: Господь, будь з нами, не залишай нас ніколи. Вихід, двадцять третій розділ з десятого вірша. Шість років засівай землю свою і збирай врожай її. А сьомого залиш її у спокої, щоб годувалися вбогі з народу твого, а залишками після них годувались звірі польові. Так само чини з виноградником твоїм і з оливкою твоєю. Шість днів роби діла свої, а сьомого дня спочивай, щоб відпочив віл твій і осел твій, і перепочив син невільниці твоєї та пришелець. Дотримуйтеся всього, що я сказав вам, а ім'я інших богів не згадуйте, хай не чується воно з уст ваших.
Як важливо сьогодні, дорога церква, брати і сестри, не згадувати когось, якісь богів, якісь сили, сили якоїсь природи чи ще чогось, що сьогодні ми маємо врожай. Не згадувати, можливо, якісь людей, а згадувати сьогодні тільки одного всемогутнього Бога, який благословив, який з неба поливав, який давав сонце, який благословив це літо. Друзі, дуже благословенне літо в цьому році. У мене взагалі за весь час в цьому році саме краще вродив виноград. Ви знаєте, він набрав скільки цукру, що просто думаєш, як з цієї землі, ну там, мабуть, мало бути сотні, сотні кілограм цукру, щоб, знаєте, набрати скільки цукру. І Бог благословив. Дуже цікаве явище, коли гарне сонце, і воно, знаєте, продовжене це сонце, то виробляється цукор. Бог благословив сьогодні через сонечко нас з вами. Скільки людей отримало вітаміна Д сьогодні за це літо. Скільки Бог благословив нас, і Він приготував нас до зими, до зими, щоб ми мали в собі цей вітамін, дуже важливий для нашого тіла. Скільки Бог дав благословінь сьогодні для нас з вами, брати і сестри. І Бог сьогодні хоче, щоб ми з вами прославляли Його ім'я. Три рази на рік Бог каже, влаштуй мені свято. Три рази влаштуй мені свято. І одне із цих свят, шістнадцятий вірш, каже, відзначай і свято жнив первоплоду праці твоєї, що сіяв ти на полі, і свято збору врожаю при кінці року, коли ти збереш те, над чим працював ти в полі. Амінь. Ми маємо сьогодні з вами святкувати і в наших сім'ях, і дітям розказати, подяка Богу, дивіться, яка красота, і це плоди цього року, і це тільки маленьку частину, яку сьогодні ми бачимо. Друзі, маленьку частину, можливо, хто бачив, їхав по Житомирській трасі недавно, скільки там стояло зерновозів червоного кольору. Їх дуже багато стояло, сорокатонніки. І ви знаєте, вони повні були зерна. І сьогодні серце радіє, що Україна не тільки може в часи війни прогодувати себе, українців, но годує багато інших також країн. Чи не благословіння це сьогодні для нас? Благословіння. І Бог хоче, щоб ми сьогодні хвалилися Його іменем і казали, Господь це все зробив, Господь дав життя, Господь благословив ці чудові плоди. І багато хто з нас, можливо, зробили заготовки, консервації і багато всього склали в свої закрома, в свої, знаєте, кладовки, погреби і тому подібне. То, що називає льох.
Хто не знає це слово? Хай Бог благословить сьогодні, щоб, знаєте, це благословіння Боже не відходило від нас, щоб ми завжди раділи і славили і величали нашого Господа. Сам Бог заповів своєму народу кожного року, коли будете збирати врожай з землі, яка дала свій плід на пожиток усіх людей, тільки тому, що Бог її рясно благословив, славте Господа і величайте Його. Дорога церква, ми завжди маємо з вами <clears throat> величати і прославляти нашого Бога. Це дуже важливо. шістдесят шостий псалом, шостий, сьомий вірш. Нехай прославлять тебе народи, Боже, нехай усі племена прославляють тебе. Земля дала врожай свій, Бог наш, Бог благословив нас. Якщо наша земля дала врожай свій, то це значить, що Бог наш благословив нас. Давайте скажемо слава Йому! Слава всемогутньому Богу! Подяку складаємо нашому Господу. Амінь. Тричі скажемо слава, слава, слава Богу живому. Алілуя! І завжди ми, наші діти, наші онуки, ми будемо завжди прославляти і казати, це Господь це зробив, це Господь це вчинив. Алілуя! Слава тобі, наш великий всемогутній Бог! Далі хочу прочитати ще одне місце, наскільки важливо сьогодні нам з вами прославляти Бога. сто четвертий псалом. Славте Господа, кличте ім'я Його, звіщайте між народами про діла Його, співайте Йому і славте Його, розкажіть про всі дива Його, хваліться святим ім'ям Його. Нехай веселиться серце тих, хто шукає Господа. Шукайте Господа і силу Його, шукайте лиця Його беззупинно, згадуйте дива Його, які Він створив, знамення Його та присуди уст Його. Амінь. Ви знаєте, я їхав вчора з дружиною і згадував, їхав по селу там, де я живу, перший місяць війни, вдень і вночі були обстріли, міни, снаряди, ракети різні, військові ворожі літаки, гелікоптери, і все це літало над нашою головою. І ви знаєте, ми так роздумували, скільки будинків наверху, десь на горі. І там десь один будинок був в самій-в самій долині.
І в нього прилетіло, прилетів снаряд якийсь, і він згорів. І ми порой, дружина каже, як знать, як знать, як воно буває, там десь воно сховане, десь внизу, а те десь наверху все залишилось ціле, а те внизу отримало влучення і згоріло. Так бувають, знаєте, і люди десь наверху, десь на передовій, і вони залишаються живі. А хтось порой буває ховається від відповідальності, від, від, ховається від служіння і ще від чогось. І, на жаль, несуть втрати. Чомусь так в життю часто буває. Ви знаєте, ми маємо сьогодні бути тими людьми, які в ім'я Ісуса Христа ми будемо йти вперед. Ми будемо продовжувати прославляти нашого Бога. Ми не будемо сьогодні, знаєте, жалітися на обставини, ті, які сьогодні відбуваються в нашій країні. Ми будемо казати: Господь, ти, ти допустив, ти знаєш, що ти робиш. Бог знає, повірте, що Він робить. Він знає. Ми не знаємо, чому зараз така ціна йде. Но ми віримо, що Бог через цю війну спасе мільйони, десятки мільйонів людей. Ми спілкувалися скільки раз з військовими, скільки свідчень було, що вони призивали ім'я Бога. І скільки Бог давав своїх відкриттів. Ми оплакуємо, ми бачимо, що багато гине, а Бог каже, багато їх іде на небо. Багато йде людей на небо. Ті, які в подвалах ховалися, ті, які від ворожої кулі ховались, вони молились, вони взивали до Бога. Вони просили пробачення. Багатьох Бог забрав. Бог очищає сьогодні нашу церкву, Бог очищає сьогодні нашу країну. І я вірю, брати і сестри, що ми маємо з вами і всі часи співати для Господа завжди пісню і славити Його. Ви знаєте, що в піснях є потужна велика сила. Коли виступали на війну, чому? Брали музичні інструменти, переважно це були ударники, була сурма. Це піднімався дух. Дух піднімався, сміливість зростала в військових. І коли вони знали Бога, оспівали Бога, то Бог виходив попереду, як часто це було в життю Давида. Ізраїльський народ отримував, одержував перемогу. Сьогодні Бог хоче, щоб церква дала приклад для народу України. Співайте, славте Господа. Не на концерти ходить, не буду називати прізвища деяких співаків, які сьогодні, можливо, популярні в нашій країні, а потім після цих концертів виписують дуже багато листів щастя і радості для багатьох. Треба збиратися там, де славлять Бога. Амінь. Треба величати Боже ім'я, звертатися до того, хто може вирішити нашу проблему. Проблему з війною. Тому Бог каже, згадуйте, згадуйте Божі діла, згадуйте Божу силу, шукайте лиця Його безупинно, шукайте. Він прийде і дасть нам отримати цю перемогу. О, великий Бог! сто шостий псалом, славте Господа, бо Він благ, бо навіки милість Його. Нехай скажуть так визволені Господом, яких визволив Він від руки ворога. І зібрав із земель, зі сходу і з заходу, з півночі, з півдня. Вони блукали в пустелі по безлюдній дорозі та не знаходили міста населеного, терпіли голод і спрагу, душа їхня зомлювала у них. Але заволали до Господа у скорботі своїй, і Він визволив їх від лихоліть їхніх. І провадив їх прямою дорогою, щоб вони йшли до населеного міста. Друзі, я не знаю, як ви, але я чув достатньо багато історій. Наші хлопці, військові, які переживали певні оточення. Можливо, ви чули навіть історії в Азовсталі, там, де один чоловік, він сховався в якійсь трубі, він там довго був. <clears throat> Коли вже зайшли, скажімо, вороже військо і забрали в полон багатьох, хто там був, боронив Маріуполь, він вийшов звідти, і він добирався багатьма різними містами. Він проходив через різних людей, через оточення. І Бог йому допоміг вийти, і прийшов він на нашу мирну землю України. І він багато розповідав свідчень. Знаєте, скільки таких свідчень, де Бог переводив? Одна жінка з дитиною, яка була в Бучі, вона вийшла також в підвалі, пересиджувала, вона просила: Боже, як мені пройти, як мені вийти з цього оточення? І вона каже, я йду з донечкою своєю, і Бог просто мене миттєво переніс. З Бучі, здається, в Ірпень. І стала вона аж перед блокпостом українських хлопців. І хлопці військові запитують, а той третій хто з вами? Вона озирнулася, подивилася, каже, не бачу. А потім вона зрозуміла, що то був Ісус. А Бог відкрив тим військам, військовим, хто її привів. Каже, мужчина стоїть.
І таким чином він, Бог її вивів, вона покликала до нього. І вона пройшла. Як ми сьогодні не будемо сьогодні розповідати і хвалитись Божим іменем, Бог він великий, чудний. Як мій дід розповідав, як він був також на Другій світовій війні. вісімнадцять років він покаявся, пішов за Господом, пішов служити Богу. І війна, його призвали. І коли також вони були в певному оточенні, і коли німці підійшли до них близько, він з одними був військовими з Радянського Союзу, він стояв біля тої посадки, він розповідав історію, коли військові німці з автоматами підійшли близько до нього і дивились в його сторону, і він стояв, знаєте, оцепенів з тим, з тою вінтовкою, чи що в нього там було. І він зрозумів, що Бог закрив їм очі, вони його не бачать. І він почав звідти уходити. Їх було багато німців, і він пішов. А вони дивляться так в його сторону, і він розуміє, що вони його не бачать, тому що вони не стріляли в нього і не вбивали. І він пішов, і ті військові казали, чому ж ти не стріляв по ним? Він каже, Бог закрив їм очі, щоб зберегти мені життя і вам. Якби тільки я стрельнув, вони вбили би і мене, і вас. І Бог їх вивів звідти. Друзі, скільки сьогодні свідчень, де Бог виводить. І провадив їх прямою дорогою, щоб вони йшли до населеного місця. Нехай славлять Господа за милість Його і за дивовижні діла Його для синів людських. Бо Він наситив душу спраглу і душу голодну сповнив добром. Вони перебували в темряві, в тіні смертній, сковані скорботою і залізом, бо не покорялися словам Божим і знехтували порадою Всевишнього. Тоді він упокорив їхнє серце працею тяжкою, вони падали і не було кому допомогти. Але заволали до Господа у скорботі своїй, і він визволив їх від лихоліть їхніх, і вивів їх із темряви й тіні смертної, і розірвав кайдани їхні. Нехай славлять Господа за милість Його і за дивовижні діла Його для синів людських. Амінь. Слово Боже сьогодні нас переконує, друзі, наскільки важливо славить нашого Господа. Наскільки важливо в любих обставинах прослав Його. Чи, можливо, хтось десь в окупації, сьогодні, можливо, дивиться цю передачу, дивиться сьогодні <clears throat> це служіння.
Призвіть ім'я Бога, де хто є, і Бог виведеть. Бог верне ваших синів і доньок, верне додому, верне чоловіків, верне дружин, верне Господь. Покличте до Нього. Випробуйте, побачте, який Бог сильний всемогутній. Не існує ні жодної в'язниці, жодного царя, жодного війська, які б могли втримати ваших рідних, близьких і не випустити до вас. Господь, Він влаштовує. Коли апостоли були в в'язниці, церква Божа молилася. І що написано? Прийшов ангел, і їхні ці всі цепки, всі ці кайданки, вони всі злетіли з них. Бог відчинив одні ворота, інші ворота. Тобто брами відчинив перед ними ці брами, і вони вийшли і пішли. А ті всі спали. Вони всі спали. Така історія була з нашим і прадідом, коли його також засудили в радянські часи за Слово Боже. Також прийшов Господь в лиці ангелів, розбудив, підняв його, каже, того підніми, того, тих не буди, вони не готові. І також їх вивів. Каже, охорона спала, собаки спали, і Бог їх вивів. І вони через пів Радянського Союзу добиралися додому. Бог казав, де в якому полі лягти, коли їх, знаєте, дуже зрання почали з собаками шукати. Побіг, бігли за ними. Де саджали, де катували віруючих? Там, на дальній Росії, Сибір, Воркута. Все там було жахливе, в самих жахливих містах. Я хочу сьогодні разом з вами, брати і сестри, славити Бога і цінувати все, що ми маємо. Що каже Новий Завіт? Подяку складайте про все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Перше до Солунян п'ять вісімнадцять. Завжди подяку ми маємо складати. Це воля Божа про нас, друзі. Якщо воля Божа сьогодні про нас, щоб ми завжди складали подяку, то значить в цьому, в цьому є велика таємниця, велика сила. Велика сила для майбутніх перемог в твоєму і моєму життю. Це дуже важливо нам сьогодні зрозуміти. Дякуйте Богу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. сто тридцять п'ятий псалом, перший вірш. Дякуйте Богу. Я хочу в цій молитві разом з вами сьогодні подякувати. Подякувати один за одного. Подякувати, що сьогодні Божа церква є тут, на цьому місці. Я дякую Богу за церкву Благодать, що тут брати і сестри посвятили себе Богу, як почалася повномасштабна війна.
Но ми прийняли, прийняли рішення кожні чотири години проводить молитовне служіння. Третій рік, вже буде скоро три роки. Слава Богу, що брати і сестри стоять на сторожі. Ми молимось, ми молимось. Коли були обстріли, скільки було людей багато прийшло сюди переселенців, повтікали, позалишали свої домівки, голодні, холодні. Церква Благодать, ми з вами служили цим людям. Сотні, сотні тисяч пакетів допомоги було передано. Це, знаєте, можна по цьому книжку писати, як Бог все влаштовував, якими Бог чудесами, через братів, сестер, знаєте, з Європи, з Америки, тут, в Україні, через певних бізнесменів, через певні церкви, церкви Западної України, скільки йшло сюди допомоги, і в вигляді консервації, і вареники вони там, знаєте, крутили, закручували, сюди все передавали. Військовим, теробороні, всім допомагали, людям простим, багато магазинів не працювало, було закрите, все повигрібали. Хто тут був, пам'ятаєте? Знаєте, місцева влада, влада в Києві просто попускали руки, десь хтось поіщезали, не було нікого. І це було випробування. І церква Божа здавала екзамен. І я вважаю, здала успішно екзамен. Амінь. Чому? Тому що з нами Господь. Господь подбав про церкву свою, і Він подбав через церкву свою для народу України. І церква сьогодні продовжує робити велику роботу тут, на землі, на нашій українській землі. І ми продовжуємо сьогодні піднімати дух, піднімати дух народу України, піднімати дух і сміливість сьогодні у військових. Сьогодні в нашій церкві багато капеланів і помічників, більше сорока чоловік. Брати, сестри активно їздять, служать, сьогодні допомагають і на схід, і на південь, і по лікарням. Їздять, служать сьогодні людям, які поранені. Сьогодні підтримуємо також сім'ї військових загиблих. Допомагаємо всім, чим можемо. І ця церква має сьогодні робити. <clears throat> Друзі, я хочу також з вами подякувати за церкву, що церква це робить. Це місія церкви. Церква має сьогодні це робити. І церква робить це. І ми нарощуємо, і хочемо ще більше наростити сили і потенціал, який Бог нам дав, використати його весь для слави Божої. Щоб сьогодні люди відчули і побачили, що живий Бог, Він не залишає. Бог нам давав свідоцтво ще до війни, де будуть обстріли, де будуть руїни. Бог каже, я тут збережу це все. І Він зберіг нас до цього часу, хочеться йому подякувати, друзі. Як тільки ми перестанемо дякувати, то ми побачимо, що Боже, те, що збережено до сьогоднішнього дня, може почати руйнуватися.
Ми маємо пам'ятати і не звикати. О, Бог захищає. Дякуй Богу кожного дня, зранку і ввечері, і вдень дякуй. Скільки шахедів пролетіло, кожної ночі летять. А Бог зберігає твоє і моє життя. Ракети летять, а Бог зберігає. І знову десь росіяни готують масовий обстріл, а ми будемо молитися, Боже, хай зруйну, зруйнується все те, що стріляє. Хай не влучить ні в наші дома, ні, не знаєте, ні в домівки українців, хай Бог збереже. Друзі, твоя і моя подяка за те, що Бог зробив, твоя і моя подяка допоможе, що Бог зберіг іще мільйони життів. Чи ми розуміємо це, про що я зараз кажу, чи ні? Ми маємо це розуміти. Брати і сестри, дорогі люди, хто нас чує сьогодні, ми не маємо зупинятися, ми не маємо втомлюватись від того, що дякувати Богу, славити Його і продовжувати стояти сьогодні в молитві за твою і мою сім'ю, за нашу Україну, за дітей, за старше покоління, яке сьогодні, в яких вкрали сьогодні старість, за дітей, в яких вкрали сьогодні дитинство. Ми маємо продовжувати молитися, щоб Бог вилікував сьогодні і психіку їхню, і моральні, і духовні їхні почуття. Бог це може зробити. І давайте про це все помолимось. Піднімаємось на наші ноги, прославляємо, величаємо ім'я і віддаємо належну славу нашому Господу. Великий всемогутній Бог, ти достоїн слави, ти достоїн хвали, ти достоїн подяки, наш Бог, наш Цар. І хай Твоє ім'я сьогодні буде прославлене і возвеличене. Тобі вся слава і хвала, Царю царів, Богу нашому. Богу єдиному, Богу всемогутньому. І ми сьогодні, Господи, тут, на цьому місці, свідчимо про Твої діла, про Твої чудеса, про Твою перемогу, про Твій захист, про Твоє благословіння. А Твоє благословіння – це не тільки врожай, а Твоє благословіння – це спасені душі. Господи, ми хрестили, Господь, також в цьому році багато людей. Багато людей тут отримало зцілення, багато людей тут отримало спасіння, багато людей отримало прощення, багато, Господь, народилося також діточок в наших сім'ях, Господь. Ті, хто не мали дітей, Ти дав дітей, Боже. Ті, хто просили, Господь, Ти дав їм, Господь. І сьогодні ми радіємо за дітей, які народилися в наших сім'ях. Сьогодні ми радіємо, Боже, за недільну школу, яку ми маємо в нашій церкві, Господь. Ми радіємо сьогодні за підлітків, за молодь, Господь. У нас чудова молодь. Ми дякуємо за братів. І за Романа, і за Ігоря, Боже, і за всіх, хто сьогодні, за брата Ореста. І багато сьогодні братів, сестер служать сьогодні для нашої молоді. Дякуємо за всіх активних, Боже, благослови братів і сестер. Дякуємо сьогодні за співаків, музикантів. Дякуємо за Діану відповідальну, Боже. Дякуємо, Господь, за всіх також регентів, співаків, музикантів. Дякуємо за гостей, які відвідали сьогодні нас. Дякуємо за цей чудовий оркестр, Боже. Дякуємо, що вони сьогодні прийшли і разом з нами об'єдналися в славі і хвалі, Боже, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо за брата Карена і його команду, які сьогодні приїхали до нас, щоб нам послужити, благословити нас, Боже, і шашликом, і чудовою атмосферою, Боже. Дякуємо, дякуємо за погоду, яку Ти дав, Боже. Був прогноз, що буде вітер, дощ, Боже, но Ти почув молитву і дав нам чудову погоду. Ми дякуємо Тобі, Боже, в усьому ми бачимо Тебе, в усьому ми бачимо славу Твою. Я хочу особисто подякувати за служителів, за братів, Боже. Господи, за тих, хто сьогодні тут постійно проповідує, молиться, чергує, Боже. Дякую за операторів відео, звукооператорів, Боже. Всіх, хто, Господь, жертвує своїм часом, Боже, жертвує своїми фінансами, щоб тут, на цьому місці, була слава для Тебе, щоб тут, на цьому місці, звіщалось Слово Твоє живе, алілюя. За молитовну групу дякую, Боже. Також у нас чудова молитовна група, Господи, яка називається Штунда, Боже. Вони також стоять в молитві, Боже, беруть пости молитви за церкву, за дочірні церкви, дякуємо, Боже, за те, що сьогодні в ці часи ми продовжуємо будувати дома молитви. Ми продовжуємо сьогодні, Боже, проповідувати Твоє Євангеліє. Чи це не чудо сьогодні для нас? Це чудо. Ти продовжуєш благословляти роботами. Ти забезпечиш, Господь, наш усім необхідним. Ми маємо сьогодні достатки, Боже. Ми дякуємо Тобі за всі благословіння духовні, фізичні, матеріальні, Боже, за здоров'я, яке ми маємо, Господи. Ти бережеш нас від хвороб, скільки зцілень Ти подарував, Боже. Ми дякуємо Тобі за нову групу до водного хрещення. Ми дякуємо, Господи, благословляй, укріпляй. Ми дякуємо за всіх, кого Ти хрестив Духом Святим, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми маємо це все сьогодні перечисляти перед Тобою, перед всім духовним світом, Боже. Це слава Твоя, це Ти живий Бог з нами, алілуя. І ми бачимо, Господь, що Ти сьогодні з нами. Ми переживаємо Тебе. І ми просимо, Господь, будь з нами. Не залишай, благословляй, Господь, віру, помнож віру усіх, Господи. Дякуємо, Господь, за всіх дякуємо. Будь благословений, будь прославлений і будь возвеличений Отець, Син і Дух Святий. Амінь.